Добрий вечір! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо вивчати тему фразеологія. Я вас познайомлю із значенням фразеологізму, якого слухаймо аж з медом та з маком. Аж з медом та з маком. Так говорять про людину, яка є нещирою, нечесною, хитрою, підступною, улесливою. До речі, саме такою людиною була героїня повісті «Кайдашева сім'я» Кайдашиха, яка була такою хитрою, такою улесливою і так ніжно спілкувалася зі своєю майбутньою невісткою, аж з медом та з маком, а потім з часом довела бідну дівчину, що та втекла з хати. А як можна сказати про людину, яка є навпаки, простою, чемною, чесною, щирою? Про таку людину кажуть: мухи не скривдить. До речі, саме такою людиною був Омелько Кайдаш, чоловік отої лихої Кайдашихи. Чесний, довірливий, дуже відвертий. Ось так. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Бажаю всім нам на своєму життєвому шляху зустрічати тільки добрих, чесних, щирих друзів, таких, які мухи не скривдять. До побачення!